Всім привіт, любі друзі! А зараз я буду складати пазлики.
Молодець, дочечка! У нас є різні-різні пазліки, і Амія дуже вміло їх складає, дуже добре. Тому ми вирішили зняти таке відео, як вона в 3 рочки вже вміло складає пазлики від 3 до 16 пазлів. Отже, давай почнемо з самого легкого, Амія.
Ось я складаю перші пазлики.
Добре, перші це на 3 пазла, да? У нас є там веселка дуже гарна і хмаринки. Так, Амійка їх вміло складає. Молодець. Ой, яка гарна картинка! Молодець! Тепер на 6 пазліків. На 6 таких кусочків складаємо пазліків, да? Так, у нас має бути дуже гарна картиночка. Так, зараз ми почали складати вже третю картиночку на 9 пазліків. Так, зараз Амійка вже складає русалочку в нас. Це на 12 пазліків картиночка. Так. Картинка з русалкою на 12 частин вже готова. А зараз переходимо до найскладнішого рівня – 16 пазліків. І навіть нема картинки, на яку дивитися. Правильно? Просто треба складати, як тобі здається правильно. Отже, починаємо.
Ну ось наша Амійка вже й склала пазліки на 16 деталек. Ой, яка ти умнічка. Давай подивимося, яка тут картинка в нас вийшла. Ух ти, яка гарна картинка в Амії вийшла. І ці картинки дуже гарні. Ось така дівчинка гарна. Веселочка і русалочка. Амійка наша дуже-дуже молодець. Умнічка. Ось такі чудові пазліки наша Амійка сьогодні сложила. Ось такі на три детальки веселка була, на 6 така феєчка, на 9 єдинорожок, на 12 русалочка з черепашкою, а також на 16 ось такий ось морський світ. Амічка, ти дуже-дуже молодець, а ми з вами прощаємось, любі друзі. І що Амійка скаже?
Бувайте!